Всім привіт! Сьогодні на сімнадцяте жовтня. І хотів поблагодарити ті, хто відгукнувся на моє відео, давав поради, що там, як правильно зробити. Велике дякую за це. Були різні коментарі, навіть такі, як предложили положити рельсу на плуг. Ну, це буде сприйматися як шуточка. Плуг должен сам орати, сам все робити. Ну, там бувають випадки, але він должен все робити, ну, сам. Лізти сам. По плугу видно, три гектара зорали, він починає блищати. Значить, він робить правильно. Оре. Усі п'ять блищать. По, по винту тут вже все отрегулировано, все чітко, ясно. Ну. То ще раз хотів поблагодарити, хто відгукався на моє відео і давав поради. Може, я в чомусь комусь понадоблюсь з якимись своїми коментами. Воду зливаємо, тому що вже приморозки були. От така, от таке відео вирішив зняти. Ще осталось у нас три гектари, сьогодні будемо молотити, ну, теж зніму відео, сої осталось. Яка вона буде, побачимо. Ну, на цьому все. Всім пока.